Волонтери благодійного фонду «Енергія відродження» разом з дорожнім контролем Вінниця передали українським захисникам малюнки підтримки від хлопчика Матвія.
Привіт. Скажи, що це ти намалював, що це ти передаєш?
Це малюнки для військових З С У.
Тобто ти хочеш, щоб ми їх саме їм передали, правильно? Для їхньої підтримки.
Так.
Ну добре, дякую тобі. Давай, давай я передам. Обов'язково дам тобі зворотній зв'язок і дякую від військових. Все, молодець. Ну що, друзі, нам маленький Матвійчик в дев'ять років намалював для підтримки З С У отакі от чудові картинки, і ми зробимо йому маленький фідбек. Я їду в сторону Бахмута, я завезу саме цей малюнок туди, а хлопці військовим передадуть в другі міста. Ромчик, ви куди їдете?
Напрямок Волновахи.
Я думаю, ви передасте для такого.
Передамо особисто в руки.
Я знаю, що в тебе точно є теж син Матвій, правда? І ти не відкажеш Матвійчику, правильно?
Дружківка, Донецька область, Україна.
Женька. Ну.
Миколаїв.
Миколаїв.
Миколаївська область.
Так, хто в нас ще другий напрямок? Краматорськ, да?
Славянськ.
А, Славянськ.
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 Новомихайлівка.
Ну, все, а ти вместе з нами, Вовчик, тоді.
Матвій, ти молодець, ми пишаємось тобою. Слава Україні!
Матвійчик, друже, Краматорськ за спиною. Твій малюнок доставлено. Він робить дуже велику справу, і ти дуже великий молодець, що ти, що ти це робиш. Іноді це навіть важливіше Джавеліна. Ти молодець. Слава Україні!
Героям слава! Матвійчик, місію виконано. Волонтери – це люди слова. Обіцяв доставити Славянськ – доставив. Слава Україні!
З задоволенням виконуємо твоє доручення, передаємо нашим бійцям подарунок від тебе з задоволенням, знову ж таки повторюсь. Все буде Україна, слава Україні!
Героям слава!
Хочу передати, передати вітання нашому маленькому другу з міста Вінниці Матвію. Як обіцяли, його малюнок доставлено. Все місце призначення, яке мало, буде передано Збройним силам України. Слава Україні!
Героям слава! Що, Матвійчику, ми тобі обіцяли, твій малюнок вже в Бахмуті, зараз ми його передамо військовим. Дякуємо за твою роботу. Ми пишаємося, що є такі діти, як ти.
Матвійчик, друже, дякую тобі за твою підтримку, за твою таку роботу, яку ти робиш. Це насправді для нас дуже важливо. Це нас ем, ще більше надихає на перемогу. Я знаю, що ти е, збираєш шеврони. Буду дуже радий, якщо в тебе в колекції буде також наш шеврон. Це тобі, друг.
Дякую, обов'язково передам.
До перемоги!